Гей, були на острові Епстінів, гей, були в М Д П Л. О, о, я. Гей, були, були на острові Епстінів, гей, були, були в М Д П Л. Правив трах. Гей, були на острові. Гей, були на острові Епстінів, гей, були, були в М Д П Л. Правив трах, смоктав дворі. Були на острові Епстінів, були, були в М Д П Л. Їхали під водою до дядька Епштайна, у дворі сідали, довгими стояками сідали на стояки, ганяли за спермівкою, пили на сестру Валі, травили трансвеститів, були в Кутківецькому лісі, ловили неповнолітніх, міністерка відмовляла в поході на жастричі. Ein, zwei, drei. Різали протестантів, третій акт грали в хаті, рвали гугусяті. Гей, були на острові Епстінів. Гей, були на острові Епстінів, були в М Д П Л, острові Епстінів. Трахали ми педофілів, лів, трахали, трахали. Ми педофілів, ай-яй-яй. Трахали ми всіх педофілів, мали ми у сраку всіх тих, тих, тих страшних педофілів, страхали ми всіх педофілів, разом з ними ще мотосинів, президентичів і Кирилів, всяких Вадимів були на селі. Ми були на острові Епстінів, ми були на острові Епстінів. В М Д П. Трахали, трахали, педо, педофілів, ай-яй-яй. І всяких мотосинів, Вадимів, і ще президентичів, і ще всяких Лобкоковичів ми трахали педофілів, ми трахали всіх педофілів, сраку мали всіх педофілів, і були на острові Епстінів, нів, нів, на острові Епстінів.
Були на острові Епстінів В М Д П Л.